Привіт! Сьогодні в нас просто неймовірна історія. Історія про те, як Україна, уявіть собі, влаштувала справжню революцію у шкільному спорті. Створили проект, який потім підкорив увесь світ. Ну що, давайте розбиратися, як одна єдина ідея змогла змінити абсолютно все.
От згадайте но свої шкільні уроки фізкультури, ці естафети, ну, пам'ятаєте, монотонний біг по колу, якась така відверта нудьга. Здається, це такий досвід, який знайомий абсолютно всім, і його ну ніби й неможливо було змінити. Але, як виявилося, ще й як можливо. І ось у 2018 році все кардинально змінюється. Саме в Україні народжується ідея. На перший погляд вона проста, але насправді, ну, неймовірно амбітна. Ідея повернути шкільному спорту, знаєте, той самий драйв, справжні емоції і, головне, сучасний дух. Так, власне, і з'явився проект під назвою Cool Games. А місія в нього була дуже чітка. Геть застарілі стандарти. Замість них запропонувати школярам щось справді командне, щось захопливе і те, що реально об'єднує. То що ж це таке ці Cool Games? Ну, якщо зовсім просто, то це, по суті, унікальний український формат. Беремо звичайнісіньку шкільну естафету і перетворюємо її на справжнє видовищне, командне спортивне шоу. І що важливо, для школярів абсолютно будь-якого віку. І знаєте, що круто? Проект від самого початку задумували як максимально інклюзивний. Тобто він охоплює одразу три ключові вікові групи. А це означає, що ніхто не залишається осторонь. Взагалі ніхто. Ні молодші класи, ні вже майже випускники. Добре, але в чому ж секрет? От справді, чому ця, здавалося б, така проста ідея раптом стала, ну, справжнім феноменом? А вся справа виявляється в унікальній формулі. Формулі, яка тримається на чотирьох, так би мовити, китах. Отже, що це за кити? По-перше, гендерна рівність. По-друге, суперпростий та універсальний інвентар. По-третє, неймовірна динаміка. І по-четверте, культурна самобутність. Звучить цікаво, правда? Давайте тепер розберемо кожен з цих пунктів. І так, перший і, мабуть, найголовніший стовп – це гендерна рівність. Це, знаєте, зовсім не так, як у традиційному спорті, де зазвичай домінують найсильніші. Тут усе інакше. Є залізне правило. У кожній команді мусить бути однакова кількість хлопців і дівчат. І одразу все змінюється. Важливою стає не сила одного, а згуртованість усіх разом.
Другий стовп – це доступність. Тобто забудьте про якесь дороге обладнання. Тут усе максимально просто. Звичайні м'ячі, конуси, обручі, палиці. Але вся фішка, вся магія в тому, як їх незвично поєднують.
Ну от уявіть, треба не просто пробігти з пункту А в пункт Б, а, скажімо, кидати м'яч через обруч, стоячи при цьому на одній нозі. І кожна естафета – це такий собі креативний виклик.
Третій елемент – це просто шалена динаміка. Ви тільки вдумайтесь, кожна естафета триває всього 1-2 хвилини. Все! Це ж створює максимальну напругу, просто не дає нікому занудьгувати. І в тонусі тримає абсолютно всіх, і тих, хто змагається, і тих, хто вболіває.
І нарешті четвертий елемент – культурна складова. Бо це насправді набагато більше, ніж просто змагання. Команди ж представляють не просто себе, а цілі міста, цілі регіони. І дуже часто у своїй формі вони використовують якісь національні елементи, місцеву символіку. І це, звісно, додає всьому особливого сенсу. І знаєте, такої правильної гордості.
Ну і ось така формула виявилася настільки вдалою, що було просто неминуче. Історія мала вийти за межі України. І вона вийшла. Українська ідея почала свою велику подорож світом. А тепер просто погляньте на цю швидкість. Отже, жовтень 2018 року. У Києві проходить перший всеукраїнський фінал. Здавалося б, тільки почали. А вже у 2019-му, тобто менш ніж за рік, знову ж таки в Києві проходять перші в історії всесвітні Cool Games. І це все за підтримки Міжнародної федерації учнівського спорту. Це ж просто фантастичний стрибок.
І що це означає? А те, що Україна стала не просто якимось там автором формату. Ні, вона стала справжнім лідером цілого нового глобального руху в шкільному спорті. І це, без перебільшення, було визначне досягнення.
Але історія на цьому не закінчується, бо Cool Games – це насправді значно більше, ніж просто гра. Це проект, який створює спадщину на роки вперед, спадщину, яка реально впливає на розвиток дітей.
І ось вам доказ його життєздатності. Проект довів, що він неймовірно стійкий. Навіть коли вдарила пандемія, він не зупинився. Ні, він просто адаптувався, перейшов у формат онлайн-челенджів. І це, як на мене, найкраще показує, наскільки він гнучкий і наскільки важливий для спільноти.
Сама ж система змагань побудована дуже розумно, так, щоб залучити, ну просто максимум дітей. Дивіться, як це працює. Все починається з найпростішого – змагання всередині класу. Потім найкращі йдуть далі, на рівень школи, далі територіальні, обласні етапи, і так ж крок за кроком до великого грандіозного всеукраїнського фіналу.
І знаєте, який був фінальний акорд, щоб закріпити цей успіх назавжди?
Cool Games просто взяли і офіційно інтегрували в українську шкільну програму як варіативний модуль. Тобто тепер це не просто якийсь сторонній проект, а повноцінна частина освітнього процесу. Це дуже серйозний крок.
І все це, власне, підводить нас до головної думки, до самої суті, до філософії Cool Games. А вона дуже проста і водночас глибока. Перемагає тут не найсильніший атлет, перемагає найбільш згуртована команда.
І завдяки саме такій філософії діти вчаться не просто там швидше бігати чи вище стрибати. Ні, вони вчаться набагато важливішим речам. Вчаться працювати в команді, вчаться підтримати партнера, коли той помилився, вчаться миттєво приймати рішення в стресовій ситуації і, звісно ж, вчаться бути стійкими. А це ж, погодьтеся, навички на все життя.
І наостанок це все залишає нас з одним дуже цікавим питанням. От подумаймо, якщо звичайна проста шкільна естафета здатна навчити таким важливим речам, як стійкість і командна робота, то, можливо, є й інші сфери в нашій освіті, які теж вже давно готові до свого власного крутого переосмислення.